Депутати збираються в сесійній залі. Із шістдесяти чотирьох участь в роботі пленарного засідання взяли сорок дев'ять. В порядку денному близько шістдесяти питань, в тому числі і додаткові. Чимало бюджетних проєктів рішень. На початку сесії депутат Олександр Кобзарюк повідомив, що в деяких медзакладах є не всі ліки, які потрібні для лікування поранених.
Медична сестра приносить якийсь лист, в якому є приблизно тридцять вісім сорок п'ять найменувань ліків, які потрібно цьому військовому десь взяти. п'ять-шість закреслено, кажуть, що вони є в наявності, інших немає. І що тоді? Получається, цьому військовому, який поранений, який пролив кров, який віддав своє здоров'я батьківщині, потрібно телефонувати батькам і казати: продайте останню корову, аби знайти десь кошти і купити ліки.
Це задача і питання головного лікаря комунального некомерційного підприємства. І я хочу подякувати тим людям, святим, професійним, компетентним, які по двадцять, по тридцять років свого життя віддали медицині і які зараз є героями, тому що роблять все можливе, щоб в них була ця допомога. Від ен це зе у, від громадських організацій, від міжнародних донорів. Дякую вам, що ви робите все можливе. І ще раз вкотре даю сигнал Департаменту охорони здоров'я. Якщо ми дізнаємось, що є якийсь випадок, що якийсь головний лікар лікарні не знає, де йому знайти препарати, чи забезпечення, чи харчування для військовослужбовців, нехай він одразу пише заяву на звільнення.
Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, затвердили низку бюджетних програм, зокрема тих, що стосуються житлово-комунального господарства, соцзахисту, освіти, медицини, благоустрою та культури. Вперше ухвалили міську цільову програму «Старше покоління запоріжців» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Підтримкою будуть охоплені дев'яносто тисяч літніх людей на рік, а загалом в місті їх понад двісті тисяч.
Кожна четверта людина в Запоріжжі – це людина старшого віку, і нам потрібно опікуватися про них. Це наші батьки, це наші дідусі, бабусі. Хочемо, щоб вони були інтегровані в життя міста, щоб вони були соціалізовані.
Також на розгляд депутатів виносився проєкт рішення щодо затвердження програми охорони довкілля щодо поетапного зниження викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання. Це питання жваво обговорювалося в сесійній залі. Дехто пропонував відправити її на доопрацювання і подати оновлений проєкт програми для розгляду депутатів не пізніше червня нинішнього року.
У зв'язку з виявленими недоліками програми охорони довкілля Рішення не приймати програму охорони довкілля щодо поетапного зниження викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання міста Запоріжжя в редакції, поданій на сесію міської ради тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але таку пропозицію міські обранці не підтримали. Програму затвердили в тому вигляді, в якому виносили на розгляд сесії.
Коли ми говоримо про такі фахові документи, ми маємо звертати увагу на досвід і оцінку експертного середовища. Вказаний вищий навчальний заклад, який розробляв цю програму, він є єдиним в Україні, який має компетенцію і відповідну акредитацію в розробці таких програм. Також я хочу звернути вашу увагу, що Запоріжжя стало першою і поки єдиною громадою во всій Україні, яка взагалі почала розробляти таку програму. Відповідні експерти проаналізували більше п'яти тисяч джерел викидів забруднюючих речовин.
Також під час сесії депутати підтримали реорганізацію юридичної особи шляхом перетворення Запорізької міської друкарні «Дніпровський металург» в комунальний заклад «Сервісний центр закладів освіти».
Незрозуміло, що саме спонукало обрати саме це ка пе для реорганізації. Які саме показники фінплану на цей рік у цього ка пе викликали сумніви? Чи знаєте ви, наприклад, колеги, їх показники по прибутку, по рентабельності, яка кількість працівників?
Велика будівля, в якій на сьогоднішній день працює друкарня, яка працює на старому радянському обладнанні, займає з чотирьох поверхів один поверх. І на сьогоднішній день друкарня працює, може, можливо, трошечки в мінус, можливо, десь в нуль, але ми розуміємо, що без заміни обладнання вона буде з кожним роком працювати в мінус все більше і більше. Це перше. Друге, друкарня нікуди не зникає. Тобто ми переробляємо комунальне підприємство в комунальний заклад, в якому буде залишатися відділ поліграфічний, всі працівники залишаються на місці, працюють далі.
Також стало відомо, що в місті вже активно почали використовувати сонячну енергію. На одному з приміщень п'ятої міської дитячої лікарні запрацювала сонячна електростанція. Відбувається постійна генерація в межах двохсот п'ятдесяти — трьохсот кіловат. Це майже сто відсотків потреби для дитячої реанімації. За рахунок роботи від акумуляторів обладнання лікарні зможе працювати майже добу без витрат грошей з міської скарбниці на дизельне пальне для генераторів.
Ми запускаємо системну роботу встановленням сонячних електричних станцій і сподіваємося, що до кінця року їх буде дванадцять, а можливо і більше.
Загалом під час сесії депутати розподілили майже вісімсот мільйонів гривень державної та обласної субвенції.
Нам передали шістсот сімдесят п'ять мільйонів гривень на побудову семи протирадіаційних укриттів. Також це субвенція в рамках програми «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України» вісімдесят три мільйони гривень. З них ми сподіваємося, що обов'язково вже добудуємо цю нашу злощасну п'ятдесят третю школу.
І е, реконструкція Малої гуманітарної академії. І чому я найбільше тішусь і пишаюсь тим, що ми зможемо на дев'яносто шість мільйонів гривень придбати відповідної спеціальної техніки для наших основних комунальних підприємств. Це і міські теплові мережі, і водоканал, і ЕЛУАШ, і Запоріжміськсвітло, і Титан, і Зеленбуд. Безумовно, це і забезпечення нашої міської аварійної служби, виділення їм коштів на форму, і е, залучення субвенцій з обласного бюджету на виплату е, одноразової грошової допомоги п'ятнадцять тисяч гривень від обласного бюджету, яка була перерахована, це майже п'ять мільйонів гривень. І також, безумовно, додаткова субвенція на добудову двох будинків.
Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.